Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Сьогодні в програмі.
Чим вразив український Б Т Р тайських військових? Яка спеціальність спричинила найбільший ажіотаж у військових вишах? І скільки часу цього року проведуть у небі українські авіатори? Про це та інше далі.
Більше вісімдесяти років тому, другого серпня під Воронежем, вперше десантувався підрозділ у складі дванадцяти осіб. Саме в цей день і відзначають професійне свято всі, для кого блакитний берет і тільняшка на вагу золота. Кожен із них пишається історією своїх військ. Десантні війська Радянського Союзу були і залишаються наймасовішими повітряно-десантними військами у світі. Тільки радянські парашутисти у повному бойовому спорядженні десантувалися на Північний полюс ще наприкінці сорокових років. Тільки радянські парашутисти наважились стрибати з багатокілометрової висоти в бойових машинах десанту. Останнє завдяки батьку В Д В як окремого роду військ Василю Маргелову. Він усе життя присвятив небу та армії. Коли весь світ вже відмовився від спроб десантувати людину у бойовій машині, тому що при виконанні завдання вижити нікому не вдавалося, Василь Маргелов запропонував для проведення цієї надзвичайно небезпечної операції кандидатуру свого сина. І йому це вдалося. Звинуватити чоловіка у батьківській байдужості неможливо, адже на випадок невдачі Маргелов тримав у кишені пістолет з одним патроном. На щастя, юнак приземлився живим. Всі сини видатного десантника продовжили справу батька і нині часто відвідують військові частини, особливо Дніпропетровщини. Це мала батьківщина Маргелова-старшого. Тут розташована двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада.
Унікальність цієї бригади – це єдина бригада, в якої вся бойова техніка десантується парашутним способом. От. Крім двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, такі частини з'єднання має тільки Російська Федерація.
Підтримувати славетні традиції, в першу чергу гідно служити своїй державі – це головний постулат і для офіцерів, і для контрактників. І немає різниці, скільки разів ти підкорював небо, чи скільки зірочок на погонах. Тут панує атмосфера дружби, взаємоповаги та допомоги, адже десантники однієї крові.
Яскраво притаманна цій ідеї – це все для високомобільних десантних військ, нічого для себе. У нашій бригаді зібрано, може це може пафосно буде сказано, але це цвіт нашої української нації, бо вони відібрані всі по морально-діловим якостям, по стану здоров'я.
Тому я вважаю, вони дійсно являються достойними захисниками нашої батьківщини.
Командир частини Юрій Содоль двадцять п'ять років у Збройних силах. Він виховує нове покоління десантників. В своїй сім'ї також. Його десятирічний син мріє одягнути військову форму.
Якщо б мені вдалося, ну, скажімо так, от, знову почати своє життя, то я обрав би цей шлях, шлях військового.
Обожнює свою справу і офіцер у п'ятому поколінні, полковник Артем Лучніков. На його рахунку майже дев'яносто стрибків із парашутом.
Люди, которых раскрылся купол над головой, они ощущают друг другу уже своеобразную близость э, в плане поддержки отношений. То есть прошли определенный этап в своей жизни, и каждый совершивший прыжок, неважно, собирается он сделать его первый или делал уже тысячу первый, эти люди уже связаны небом.
З гордістю носять блакитні берети і жінки. В це важко повірити, та прапорщик Олена Вражнова здійснила майже тисячу триста стрибків.
Желание прыгать – это уже как наркозависимость, адрена- адреналинозависимость. Э, Хочется прыгать, хочется получать э, какие-то эмоции, впечатления.
Бригада наполовину укомплектована контрактниками. Вони показують високі результати.
З військовослужбовцями за контрактом спочатку працювати трішки тяжко, але в подальшому вони набирають професійні свої навики. На даному етапі діють впевнено.
Десантником стають раз і на все життя. Це справа, яка вимагає повної віддачі.
Это остается в сердце, в душе собой до конца.
Саме головне свято для любого воїна-десантника, який служить, служив, це друге серпня, День високомобільних десантних військ, в минулому день повітряно-десантних військ. Це свято, воно затміває Новий рік і решту святів.
В усіх містах України, де розташовані частини високомобільних десантних військ, вшановують своїх героїчних попередників, проводять літургії в честь пророка Іллі, якого вважають покровителем десантних військ. І, звичайно, влаштовують показові виступи. А охочих подивитися яскраве шоу у небі з кожним роком стає все більше.
Небо приймає всіх – і солдатів, і генералів, але помилок не пробачає нікому. Найменша похибка може коштувати життя. Тож служба в десанті – це відповідальна і складна робота, в першу чергу над собою.
У нашій студії командувач високомобільних десантних військ полковник Олександр Швець. І поговоримо про те, чи кожен може служити в крилатій піхоті, якими є сучасні парашути та чому десантників вважають елітою. Не перемикайте. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Добрий день.
У минулі роки через недостатнє фінансування офіцерам доводилось із власної кишені платити за стрибки з парашутом, щоб виконати необхідну норму. А як сьогодні з цим питанням і чи, чи змінилося це в позитивну сторону?
Дійсно так. Я вам даже навіть скажу, що ми покупали не тільки паливо, а окремі запчастини до деяких літальних апаратів. Це десять-п'ятнадцять років було таке. На даний час вже більше п'яти років високомобільні десантні війська, війська спеціального призначення повністю забезпечуються пальним за рахунок держави.
Але щоб якісно здійснити ці стрибки з парашутом, необхідні нові парашутні системи. Наскільки з цим у нас сьогодні ситуація покращилась?
Якщо брати для застосування на військовий час, то всі сто відсотків людських десантних парашутів, які у наших військах, вони придатні для використання. На мирний час у нас придатні близько тридцяти відсотків.
Але точилися розмови, що десантникам не вистачає парашутних систем. Наскільки це правда?
Я не знаю звідки, мабуть, десь з інших ворожих засобів масової інформації. Все вистачає.
Чи змінилося останніми роками технічне забезпечення десантників?
То, що стосується здійснення стрибків парашутів, да, змінилось. У нас зараз прийнята на озброєння нова парашутно-десантна система, вже українська, декілька, практично десяток років вона виготовлюється, і ми з нею здійснюємо стрибки. Крім того, за минулий рік прийнята система десантна для розвідних підрозділів високомобільно-десантних військ. Недавно сам здійснював на ньому перший в житті стрибок з такого парашута, дуже надійна система. Крім того, приймається на озброєння система для десантування техніки українського виробництва, найменування «Шельф». Також в минулому року прийнята на озброєння система безпарашутного десантування особового складу. Це звичайний фал довжиною, канат довжиною до двадцяти чотирьох метрів, за якому можливо покидати борт літального апарата, конкретно вертольота Мі вісім, здійснювати евакуацію озброєння, техніки, евакуацію, евакуацію поранених. Зараз закінчується виготовлення перспективного зразку модернізованої Б Р Д М два. Я сподіваюся, що вона пройде випробування і після з доопрацюваннями буде прийнята на озброєння високомобільно-десантних військ.
Наші журналісти в Одесі уважно слідкують за перебігом вступних іспитів і повідомляють, що неабиякою популярністю користується факультет високомобільних десантних військ і розвідки. А подробиці в нашому сюжеті, пропоную вам переглянути його.
Із задоволенням.
Протягом двох тижнів в одному з найкращих військових вишів України напружена атмосфера. Тривають вступні іспити. Юнаки зосереджені та схвильовані, адже на кону їхня мрія – офіцерські погони.
Дуже приємно, що в сучасних умовах наша молодь бажає захищати нашу батьківщину в більш для них, як вони вважають, престижних спеціальностей – високомобільні десантні війська та розвідки. Тому конкурс на ці спеціальності складає три особи на місце.
Хотел сюда очень сильно поступить. Очень хороший, очень хорошая академия военная.
Как я обещал самому себе в первую очередь стать нормальным образцом военнослужащим. Во вторую очередь я обещал своим родителям, что я их не подведу, что их сын будет одним из лучших офицеров украинской армии.
Про таких говорять, вони майбутнє України. Гарно навчалися, займалися спортом і з дитинства мріяли про військову кар'єру. А коли настав час, захотіли продовжити саме династію крилатої піхоти.
Я якось бавився в дитинстві беретом батька, подивився, спитав мами, а це чий берет? Каже, батька, каже, а хто він? Військовий, каже, я буду таким, як батько.
У мене батьки десантники, у батька більше п'ятисот стрибків, у мати більше сорока стрибків. Надію, що і в мене скоро буде перший стрибок.
Результатів тестування за парканом чекають схвильовані батьки. Вони вірять, що діти впораються з усіма завданнями.
Мій син поступає в цю військову академію з дуже великим бажанням. Я його підтримую з першого дня.
Він кончив Сумський ліцей з воєнною підготовкою, десятий-одинадцятий клас. І ну, вирішив бути десантником.
Щоб стати військовим, це важкий труд. Якщо таке бажання є, то я думаю, з нього вийде хороший офіцер.
Для Володимира та Євгена шлях до мети був нелегкий. Вони знають, що таке злети і падіння. Втім, це не зламало юнаків, а навчило наполегливості.
Того року я поступав до Львівської академії сухопутних військ, поступав на факультет розвідку, але не пройшов через те, що не здав англійський.
В прошлом году мне не получилось поступить, так как мне не хватило всего полбалла по ЗНО по математике. Это очень обидно, но я все равно не утратил веру в то, что я смогу поступить сюда. Я доказал обратное.
Крім вступних іспитів, на претендентів чекали фахове випробування та психологічне тестування. Але найскладнішою була перевірка фізичної підготовки. Саме тут панував справжній дух суперництва.
Увага! Руш!
Витривалість майбутніх десантників перевіряли під час підтягувань, силових вправ і багатокілометрових забігів, адже пізніше, щоб виконати бойові завдання, їм доведеться долати набагато більші відстані.
Дуже ретельно готувався, особливу увагу приділяв бігу, оскільки це тут принципово важлива дисципліна.
Вже майже два з половиною роки займаюся легкою атлетикою, бігаю на дистанції більше десяти кілометрів.
Тамуючи втому і біль, з останніх сил хлопці виходять на фінішну пряму. Викладачі з фізичної підготовки результатами задоволені.
Абітурієнти значно виросли в якості і показують, демонструють, особливо в швидкісній витривалості, в силових якостях, демонструють непогані результати.
Я сегодня пробежал вторым, да. Как вы видели, ситуация была напряженной. И шли мы с парнем стык в стык. Это о чем говорит? О том, что все собрались ребята, чтобы поступать упорны. Во-вторых, физически подготовлены. Третье, морально устойчивы.
А далі на майбутніх курсантів чекає первинна військова підготовка у навчальному центрі академії. Після практичних занять вони складуть присягу на вірність українському народові.
То щодо абітурієнтів, чи задоволені ви підготовкою сучасних юнаків?
По відгукам комісії, вступної комісії, по фізичній підготовці взагалі немає ніяких проблем. Відповідно, по іншим іспитам, да, в основному вони проходять по зовнішньому оцінюванню. Але, відповідно, проводяться бесіди, профотбор, і я сподіваюся, що через чотири роки ми получимо справжніх лейтенантів.
З абітурієнтами розібралися, а як щодо комплектування контрактниками? Бажаючих, мабуть, вистачає, але чи відповідають вони вимогам, які стоять перед нашими кандидатами?
Нам, військовослужбовцям сил спеціального призначення, в два рази підвищили зарплату. Відповідно, це практично у всіх місцевостях виконало бажання юнаків йти до армії. Да, практично в кожну бригаду за тиждень приходять до п'ятдесяти-шістдесяти бажаючих. Але, на жаль, десь процентів сорок-п'ятдесят, в залежності від місцевості, просто-напросто не відповідають тим вимогам, які до них висунуті. Перше за все, це фізична підготовка та психологічні тести.
Дякую за розмову, до нових зустрічей.
Дякую вам.
Ми продовжуємо тему повітряно-десантних військ. Напередодні їхнього професійного свята до Києва завітав легендарний гурт «Голубі берети». У музичному доробку колективу понад триста пісень про нелегку долю крилатої піхоти. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з артистами.
Абревіатуру В Д В знають навіть ті, хто не служив у війську. Творчість голубих беретів не менш відома, а їхню пісню «Синєва» підхопить на пам'ять чи не кожен десантник.
Даже в сердце синева затерялась.
Через пісню молодь виховується, підтримується її бойовий дух, гартується. Я виріс на піснях цього гурту, і мені приємно, що молодь підтримує наші традиції і крокує з нами в ногу.
Професія спонукає десантників до невпинного вдосконалення власних вольових та фізичних можливостей. Водночас, на думку художнього керівника «Голубих беретів» Сергія Ярового, вона овіяна романтичним ореолом.
На войне русский солдат поет, всегда поет. В самой тяжелой обстановке, поэтому и там тоже пели, нужно было. Когда мы на войне были, наши песни воевали вместе с нами.
Осіннім вечором в афганському Кабулі учасники майбутнього вокально-інструментального ансамблю «Голубі берети» дали свій перший концерт. Щоб розважити стомлених бойовими виходами солдатів, співали популярні пісні. Лише одна з них була авторською. За двадцять вісім років успішної творчої діяльності п'ять разів оновлювався склад колективу. Незмінним є лише художній керівник Сергій Яровий. Це єдиний військовий гурт, учасники якого заслужені артисти Російської Федерації. «Голубі берети» приїхали до Києва на запрошення Міністерства оборони України. сто п'ятдесят щасливчиків, відмінників військ В Д В та вихованців військово-патріотичних клубів квитки на концерт отримали безкоштовно.
Ночами снится мне афганский перевал. Ничего не повторится, я свое отвоевал.
Привернути увагу молоді до крилатої піхоти – така мета організаторів концерту. Адже, на думку ветеранів В Д В, саме служба зробила з них справжніх чоловіків. Роки йдуть, а вони не старіють. Так говорять шанувальники творчості відомого російського гурту «Голубые береты». Перевірені часом хіти у авторському виконанні стали музичним подарунком українським десантникам напередодні їх свята.
Корупційні зловживання на суму понад один мільйон гривень виявили під час внутрішньої перевірки в Севастопольській КЕЧ «Морська». На виконання вимог міністра оборони України Павла Лебедєва в оборонному відомстві та Збройних силах зараз триває робота щодо виявлення, припинення та розслідування корупційних правопорушень у сфері службової діяльності. Зловживання були виявлені керівництвом Кримського територіального квартирно-експлуатаційного управління під час перевірки Севастопольської КЕЧ на початку липня цього року.
При поступлении на должность, значит, был инструктаж, где, значит, министр давал задание провести финансово-хозяйственную деятельность всех подразделений, включая и ТРКО.
Значит, мною было сделано распоряжение о проверке Севастопольской КЭЧ по э, проверке финансово-хозяйственной деятельности. В результате чего, значит, было выявлено о том, что там есть нарушения.
Понад два десятки штатних працівників різноробочих жодного разу не з'явились на роботі. Махінації тривали з початку дві тисячі дванадцятого року. За цей період фіктивним працівникам КЕЧ було виплачено більше мільйону гривень. Насправді ж, заробітну платню мертвих душ отримували з банківських карток начальник КЕЧ «Морська», інженер з кадрових питань та головний бухгалтер.
Мы не имели права и возможности давать правовую оценку этому моменту. Было, э, значит, отправлено письмо в прокуратуру, В С П и службу контрразведки. Проверялись э, трудовые книжки, их записи и учет по э, книге э, инструктажа.
При перевірці було встановлено, що безпідставно було прийнято на роботу двадцять чотири особи, які фактично свої трудові обов'язки не виконували. Вони лише рахувалися службовцями даної установи. А службові особи Севастопольської квартирно-експлуатаційної частини, а саме начальник квартирно-експлуатаційної частини, начальник від інженер з кадрових питань і головний бухгалтер даної організації, прийняли їх на роботу, заповнювали табелі робочого часу та нараховували їм заробітну плату.
Зараз в єдиному реєстрі досудових розслідувань за кількома статтями Кримінального кодексу України, які торкаються привласнення військового майна та складання завідомо неправдивих відомостей, було зареєстровано кримінальне провадження цієї справи. Максимальне покарання, передбачене законодавством за вчинення таких дій, до десяти років позбавлення волі.
Українським бронетранспортером зацікавилась не одна армія світу. Найбільший інтерес в оборонного відомства Таїланду. Нещодавно закордонні спеціалісти прибули в Україну, щоб протестувати техніку.
Демонстрували Б Т Р три на полігоні першої окремої танкової бригади, що у селищі Гончарівському на Чернігівщині. Іноземні гості побували у ролі екіпажу бронемашини та навіть декілька разів вистрелили з її гармати.
Это не первая партия, которую мы передаем заказчику. Э, Требования по мере получения нашей продукции у заказчика растут, они определяют э, дополнительные э, опции, э, дополнительное качество отделки. От партии к партии завод делает все, чтобы машины были лучше и лучше. Ну и вот сегодня, как итог нашей трех-четырехмесячной работы, мы передаем очередную партию машин.
Вогнева міць машини вражає. Новий бронетранспортер оснащений сучасним баштовим модулем Б М «Штурм». Він один з найбільш компактних і потужних у своєму класі. Для боротьби з піхотою противника встановлений кулемет. Щоб протидіяти бронетехніці ворога та гелікоптерам, Б Т Р оснащений тридцятиміліметровою гарматою, автоматичним гранатометом та комплексом керованого озброєння «Бар'єр» з чотирма ракетами.
Ракеты выпускаются у нас в Украине.
Э, Б Т Р выпускается у нас в Украине. И мы с гордостью можем заявить, что на сегодняшний день Украина занимает одно из ведущих мест по производству машин такого класса. Надо было видеть лица наших заказчиков, которые улыбались, сияли. Я думаю, что результат <laughs> удовлетворил и их, и нас.
Ціна наших Б Т Рів не перевищує вартості світових аналогів. За якістю вони теж не поступаються своїм конкурентам. Тайські колеги вже придбали понад сто одиниць такої техніки і в подальшому ще планують поповнити свій парк українськими бронемашинами.
Минулого року українські авіатори провели в небі рекордну з часів незалежності п'ятдесят одну годину. Чи вдасться їм і надалі тримати таку високу планку, дізнавалися наші кореспонденти в авіаційній бригаді на Київщині.
Полковник Володимир Кравченко щойно повернувся після чергового вильоту. Досвідчений пілот вже давно не рахує їхню кількість. Каже, лік йде на тисячі. Але своє перше знайомство з небом офіцер і досі добре пам'ятає. Ще курсантом Чернігівського військового авіаційного училища Володимир пілотував літак Л тридцять дев'ять.
Відчуття у молодої людини завжди приємні, особливо коли це виконується перший політ. Це було в далекому дев'яносто третьому році, двадцять шостого березня, якщо я добре пам'ятаю.
Нині Володимир Кравченко очолює одну з найкращих авіаційних бригад. Вона дислокується у місті Васильків. З'єднання несе цілодобове бойове чергування. У зоні відповідальності – столиця нашої держави. Торік середній наліт кожного льотчика тут склав сто п'ять годин. У цьому році результат планують покращити.
В цьому році більш навантажена у нас бойова підготовка. Ми участвуємо в льотно-методичних зборах, в навчаннях з застосуванням авіації на загальновійськових полігонах, в спільних заходах з військово-морськими силами та сухопутними військами. В цьому році треба відмітити, що бойова підготовка більш насичена.
Військовим льотчикам вдвічі збільшили грошове забезпечення. Раніше офіцери доволі часто залишали Збройні сили та йшли у цивільні пілоти. Тепер відтік кадрів вдалося зупинити.
У нас з кожної бригади уходило два-три підготовлених льотчика, льотчики досвідчені першого-другого класу, то в цьому році майже льотний склад першого-другого класу залишився на місцях, ніхто не звільнявся.
Подвоїли виплати і технічним працівникам. Підготувати авіаційну техніку до польоту – завдання не менш відповідальне, аніж керувати нею у небі. Уже двадцять років капітан Сергій Деркач обслуговує військові літаки. Офіцер перед кожним вильотом ретельно оглядає техніку, адже від його професіоналізму залежить життя льотчика.
Кожен технік переживає за свій літак, це як ніби за свою дитину. Бо від, від цього залежить Життя людей від початку польотів і до кінця польотів, поки літак не здійснить посадку, до кінця не зачехлиться, технік літака постійно знаходиться в напрузі.
Звісно, стільки часу в небі, як у цій бригаді, проводить далеко не кожний український авіатор. Проте минулорічний показник по Україні планують перевершити. За словами міністра оборони, середній наліт у дві тисячі тринадцятому сягатиме шістдесяти годин.
Сьогодні військові авіатори відзначають своє професійне свято. Тож до студії ми запросили командувача повітряних сил Збройних сил України, генерал-лейтенанта Юрія Байдака. Але не лише щоб привітати, а й поговорити про сьогодення та майбутнє цього виду військ. Доброго дня, Юрій Аврамович.
Доброго дня.
Чи відповідає вимогам сьогодення військова техніка, яка сьогодні стоїть на озброєнні військових частин?
На озброєнні повітряних сил знаходиться техніка третього-четвертого покоління. Це літаки Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири М, Су двадцять чотири М Р, Су двадцять п'ять, транспортні літаки Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість, Іл сімдесят шість, а також вертольоти Мі вісім. Я повинен сказати, що ця техніка ще може достатньо довго виконувати польоти і виконувати завдання за призначенням. Ведучі країни світу пішли по шляху модернізації літаків і продовження їх ресурсу. По такому ж шляху йдемо і ми.
До речі, щодо модернізації. Нам відомо, протягом останніх років до повітряних сил надійшло багато відремонтованої авіаційної техніки. От чи продовжується ця робота сьогодні?
У минулому році ми відновили дев'яносто п'ять літальних апаратів, в тому числі частину модернізували. Ну, це і тридцять літальних апаратів ми отримали від ремонтних авіаційних підприємств з ремонту. В цьому році ми теж продовжуємо цю роботу.
Але скільки приблизно ми можемо використовувати один літальний апарат?
Ну, зараз досвід країн показує, що ми можемо використовувати літак це близько п'ятдесяти років.
Яких літаків торкнеться саме модернізація? Можливо, що буде оновлюватися? Можливо, МіГи, Су, які літаки?
Ні, ми вже почали модернізувати Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і Су двадцять п'ять, Ел тридцять дев'ять літак.
А що зміниться в цих літаках після модернізації?
Навігаційні характеристики покращаться цього літака. Раз. По-друге, можна буде застосовувати більш ефективне озброєння цього літака. І точність характеристики застосування цієї зброї теж підвищується.
Чим сьогодні живуть повітряні сили і які плани на майбутнє?
Сьогодні повітряні сили займаються несенням бойового чергування з протиповітряної оборони важливих державних об'єктів, Займаються повсякденною діяльністю, виконують плани бойової підготовки. Підрозділи повітряних сил приймали участь у двосторонньому дослідницькому командно-штабному навчанні з оперативними командуваннями «Північ» і «Південь». Також ми приймали участь в повітряній операції «Північний сокіл дві тисячі тринадцять». Літак Іл сімдесят шість двадцять п'ятої бригади транспортної авіації перевіз п'ятсот вісімдесят тонн авіаційного палива з бази Тулі на станцію Норд, а також більше двадцяти тонн вантажу. На майбутнє, що ми плануємо, це виконання планів бойової підготовки.
Щиро дякую, Юрію Аврамовичу, що завітали до нашої студії, і вітаю вас з вашим професійним святом.
Дякую за запрошення. Від імені командування повітряних сил, від себе особисто вітаю всіх військовослужбовців повітряних сил, працівників Збройних сил, ветеранів з святом. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя, мирного неба.
Далі у випуску огляд військової преси.
Чому Дніпропетровську повітряну десантну бригаду називають особливою та унікальною? Чим вразили вітчизняні оновлені бронетранспортери тайську військову делегацію? Що завадило Віталію Борисюку продовжити свою кар'єру в інституті Патона? Відповіді на ці запитання ви знайдете на сторінках газети «Народна армія». Повітряним силам виповнюється дев'ять років. Щоденно понад дві тисячі військовослужбовців заступає на бойове чергування, захищаючи повітряні кордони нашої держави. Про здобутки та перемоги вартових неба на шпальтах видання «Крила України». До Дня флоту міністр оборони України Павло Лебедєв вручив шістьом військовослужбовцям ордери на квартири. Севастополь зустрічає військових паломників, які прибули до міста з хрестом та іконою святого рівноапостольного князя Володимира. Детальніше вам розповість Флот України.
Наша програма добігла кінця. Наступного тижня говоритимемо про забезпечення військових житлом. Тож, якщо ця тема вас цікавить, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!